Косити газон ножицями, бо на ньому росте гортензія, я могла би пройти повз, могла б взяти тример і за хвилинку все впорядкувати. Але на газоні росте гортензія, маленька, вперта, жива. Вона вибрала саме це місце, аби розквітнути. І я взяла ножиці. І з ніжністю, сантиметр за сантиметром, обійшла її стороною. Бо любов – це не великі жести, це дрібниці, це турбота. Це коли навіть одна квітка варта того, щоб зупинитися. Я вирощую гортензії не як товар, а як історії. Кожна з них про ніжність, про силу, про маленьке життя, яке шукає світла. Якщо хочеш не просто квітку, а щось, що дійсно зворушує, зазирни до мене. Я вирощую гортензії з любов'ю, а значить, вони розквітнуть у тебе. Пиши в дірект, покажу, які саме квіти зараз готую до нових домівок.